9 лютого у Бориспільському ліцеї дизайн освіта імені Павла Чубинського вперше проходив другий обласний етап всеукраїнського конкурсу «Vchitel року» у номінації «Хімія».
Нам дуже приємно, що обрали саме Бориспільський ліцей дизайну освіти імені Павла Чубинського, адже тут працюють два заслужених вчителя України – Бібік Земфіра Веніамінівна та Власенко Лариса Ананівна. До оргкомітету увійшло і управління освіти і науки. І ми спільно сьогодні створюємо усі оптимальні умови для того, щоб учасники конкурсу почували себе зручно.
Ліцей для проведення конкурсу був обраний за ініціативи Київського обласного інституту післядипломної освіти. Навчальний заклад відрізнився високим рівнем організації конкурсу.
Було виділено два навчальні кабінети, в яких є мультимедійні комплекси, і по черзі в кожному із них проводились уроки конкурсанток.
Вчителі, що беруть участь у обласному етапі, є фахівцями високого рівня. Одна із учасниць поділилася з нами враженнями від події.
Конкурс, звичайно, вражень багато, і емоцій, і приємні емоції, і переживання, звичайно. Вважаю, що на такому конкурсі вчитель завжди вдосконалюється. Будь-який конкурс завжди вдосконалює вчителя.
Бориспільський ліцей славиться своїм музеєм імені Павла Чубинського. Там учні школи провели для гостей міста цікаву екскурсію. Конкурс «Vchitel року» допомагає викладачам із різних куточків України збиратися задля обміну досвідом. Леся Карпенко, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».